Всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff, мене звати Денис. На цьому каналі ми оглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки і таке інше. Отже, сьогодні я вирішив впровадити невеличку таку рубрику, яка буде виходити раз на місяць, а буде називатися вона «Затарка місяця», а може якось інакше. Я ще не впевнений, <laughs> як саме вона буде називатися, але сенс все одно такий, що буду показувати, буду показувати те, що я собі придбав за цей місяць. Можливо, це для когось буде цікаво. Що ж, давайте подивимося, що я придбав. Що цікавого або не дуже. Так, ну, першим в нас у списку Battlefield шість. Це британське видання. Єдина проблема, що в мене прийшло дві копії їх, і одна з них була от ось в такому стані. В який момент цього всього воно так сталося, не знаю, бо я його розпакував і вже тільки побачив, що воно... Я побачив, коли воно прийшло, замовнику відправив нормальну копію, в нормальному стані собі залишив ось таку посіпану, порепану життям. Ну, нічого. Так, що це у нас? Це у нас два стілбука по Silent Hill. Сілдове, запаковувати їх не буду. В принципі, ті, хто підписаний на канал, знають, що я робив на них передзамовлення для всіх, хто бажав придбати. Вони коштували всього тисячу двісті гривень до релізу. Ну, зараз, звісно, вони коштують вже дорожче. Але ті, хто хотів, ті придбали. В мене теж пару, пару штук є. А, ну, ці, можливо, на продаж, можливо, на продаж пізніше. Але якось так. Що ж, для себе придбав от таке от видання е, стілбучне по Супермену новому, який виходив. Да, цей канал а, не про фільми, але як можна обійти фільми, я взагалі не знаю. І отже, придбав по новому Супермену отакий от стілбучик, тому що мені дуже зайшло це кіно. Воно було супергеройське, нормальне кіно, як от раніше Marvel е, щось таке робили, от таке саме. І це, от такий самий цей фільм, він цікавий, він захоплює, дивишся його на одному подисі, сопереживаєш персонажем і так далі. А ще є, там є Кріпто. Якщо в мене буде білий пес, то він точно буде зватися Кріпто. Що ж, і я хочу одразу його розпакувати, тому що я хочу його нарешті подивитися, пощупати. Що ж, давайте розпакуємо це все діло. Потім я поміщу цей стілбук у П В Х рукав. Тут у нас така от брошурка, вона там приліплена. А, да. Вони її трошки пере...
Ліпили на якийсь такий подвійний скотч. От. Можна побачити ці от наліпки. Так, їх приберемо. І що мені сподобалося у цьому виданні, чому я придбав незвичайний диск чи ще щось? Тому що тут є от такий от рукавчик файний. Оп. І що у нас? Да, і ми бачимо Супермена з разом з крипто. Я щодо цього не роздивився цей стілбук. Блін, ну клас. Мені подобається. Рукавчик класний, стілбучик. От так він виглядає. Досить таки прикольно, переливається. І внутрі ми бачимо два диски. Два диски з фільмом. Тут у нас поближче новий Супермен. Так, ще я покажу все разом. Так, всередині у нас от такі два дисочка. Це у нас, боже, такий жовтий диск, що навіть надпис не розгляд... не розведете надпис, який там є. Я думаю, що це... Я не знаю, що це. Я фільми особо не купував, насправді. Це, от, мабуть, перший е, фільм, який я придбав новий. Вот. Щось з цього фільм, щось з цього щось. Аж, ну, потім розберемося. <clears throat> І сам стілбучок виглядає ось так. На мій погляд, досить достойне видання, особливо для тих, кому сподобався фільм. От. Мені сподобався фільм, <laughs> мені подобається цей стілбук. Навіть якби я не бачив це кіно, стілбук мені би все одно сподобався, бо виглядає прикольно. Ще й цей рукавчик, та вообще кайф. От таке от видання по Супермену. Далі в нас цікавого. Отаке видання Special Edition по Days Gone. І декілька разів вже, та які декілька, разів десять вже привозив і продавав. А, і вирішив нарешті залишити видання для себе, але не ю ес ка. Це видання, до мене їде інше видання, Peggy, але в нього немає самого стілбука. Звідси я приберу стілбук, а потім, можливо, знайду для цього видання стілбук і вже його перепродам. Насправді, дуже топове видання по своєму, не, не те, щоб по своєму наповненню, по наповненню воно досить стандартне, тому що багато таких боксів виходило для PlayStation чотири, тупо з, дис-, з стілбуком і артбуком. От, але самі матеріали, з яких виконано це видання, Робить його дуже топовим, тому що, наприклад, внутрішня частина коробки, вона металева чи з фольги, ну щось таке. І коли затирається ця частина, на поверхні видно металеву частину цієї коробки. І воно додає такого, знаєте, таку шарму пошарпаного, але гарно зістарівшися речі, а не просто пошкрябаної якоїсь коробки. Якщо вийде побачити, то царапінки ці всі металеві, вони мають трошки переливатися. Тобто, і плюс, що хотілося б додати, що оці всі написи чорні, вони зроблені, знаєте, якась бахрома така чи ще щось таке, я, ну, складно сказати, але вони на ощупь дуже виділяються з всього іншого фону, тому що вони зроблені з якогось іншого матеріалу. Це якесь напилення чи щось таке, але, ну, реально, блін, відчувається досить круто. І тут один із, мабуть, кращих е, стілбуків з видань для PlayStation чотири. Він е, такий у вигляді такого шкіряного портмоне, мабуть, чи щось такого, з логотипом номадів із гри. І, блін, ну виглядає він круто. В внутрішній часті, частині там два диски, саундтрек і сама гра. Вот. Але, але, блін, стілбук. Стілбук виглядає досить круто. В нього є і такі рифльоні частин, частини, якщо, я думаю, буде видно. Вот. І ще цей скотч, ну, блін, не знаю, ну він дуже такий в тему. От в тему, в тему гри. Якщо інколи думаєш, блін, ну, випускають якесь видання, воно якесь, ну, стілбук, ну там зображення персонажа, і що? Ніякого, знаєш, такого відголоску немає всередині, а тут досить топово. Далі, далі, далі в мене Silent Hill F і стілбук ще один для нього. Більше стілбуків, богостілбуків. Тут я, мабуть, зараз цей розпакований. Да, да, я для себе розпаковував сам стілбук. Треба ж його дійсно показати, тому що є що показати. Вся ця частина, вона така глянцевого, глянцевою фарбою нанесена, і вона переливається. І отут теж буква F теж переливається. Стілбучик теж класний. А, тут ще й квіти переливаються, да. Але в гру я досі ще не пограв. Не знаю, коли буде час на неї. Але вона є, лежить. В чому прикольно, що е, це видання, воно з подвійною обкладинкою, да, можна отак от зробити. Тобто в мене, вон, якщо Да. Бачите, перевернув я основну обкладинку на цю. Вона виглядає як американське видання. Американське видання от саме з такою оригінальною обкладинкою йде. Далі на черзі у нас Відьмак, старий добрий Відьмак. В принципі, я робив на нього вже огляд. А він буде по спливашки десь тут, там, мабуть, тут. Ну, хай буде тут. Тут по спливашки буде огляд цього видання. Я думаю, що сі ді Projekt Red постаралися над цим виданням. Мені подобається стілбук. Звісно, коробка мені не дуже подобається, тому що вона якось то це тут обрізано, тут обрізано, тут, блін, виріз цей. Він, звісно, показує, що є внутрі, але, типу, ну, зробіть просто зображення, я не знаю, на що. На що оце от, оці вирізи? Хоча вони там трошки переливаються, оце все, все діло. Якщо, я не знаю, сподіваюсь, можна побачити. Магнітик ще можна кудись на холодильник приліпити, чи ще кудись. В общем, отаке от видання. Воно не йде у такій П В Х-коробці. П В Х-коробки можна придбати в мене в магазині. <laughs> А, що ж, далі у нас отакий Titanfall. Перша частина. Стілбуки зараз досить нечасто зустрічаються і інколи коштують дуже дорого. За скільки придбав, я, звісно, не скажу, але не точно не за сто фунтів, і чи євро, чи доларів і так далі, за скільки їх зараз продають. Стілбук прикольний, але це в мене, бачите, Xbox, е, Xbox-овський комплект. Вот, в принципі, ну, типу, завжди можна продати диск з Xbox, поставити туди PlayStation і не паритися за це. Такий от стілбучик. Ну от ця сторона і от ця сторона. Внутрішня і в розкритому стані. Ну, в внутрішній частині там, не знаю, нічого немає. Якесь місто, що не, не встигли розглядати, розгледіти, то там просто якесь місто. Ну і гра. Гра, гра для Xbox. Xbox в мене нема, тож або просто буде лежати, або його потім просто продати. От. Якось так.
Далі, отака грулька. Це у нас гра Orc and Man. Подивився огляди, подивився проходження. Мені сподобалось, вирішив придбати собі, щоб потім якось колись спробувати пограти. Сподіваюсь, що е, цей час настане. Трошки е, для себе збираю ігри для PlayStation три. Е, ну і мануальчик, якби, ну, таке нічого такого. Так, далі, мабуть, хай буде ручка. Це е, ручка Silent Hill F, вона видава, вона е, давалася у подарунок до передзамовлення е, у азійському регіоні. В нас таких не було, але не було, на жаль, можна було його взяти безкоштовно. Але там не було стілбуків, тож е, я краще взяв стілбук, а ручку окремо. Ну і ще декілька. Ось отака от палітурка переливається. Тут у нас instruction. Така інструкція невеличка. Дай Боже зрозуміти, що там написано. Щось. А, ну там ще інглішом щось є, але ну. Так, і сама ручка. Отак от вона виглядає у пакуванні. Пакування, до речі, soft touch. Я думаю, що довго воно не прослужить. Так, і витягуємо ручку. Ось така от ручка, вона пластикова. І паста в ній, до речі, червоного кольору. О, сподіваюсь, якісь деталі ви можете побачити. От так. Тут вона відкривається. Така от звичайна ручка. Чого такого? І, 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 і. І пасту можна міняти. Отак відкривається. Тут звичайна дішманська паста, яку можна за п'ять копійок знайти. Ну.
І так, що у нас там? Ага, це передостаннє. Це видання Premium Edition по, е, по Detroit Become Human. У нас таких не виходило, це чисто японське видання. І, блін, ну воно виглядає дуже круто. Так, це у нас обі, е, рекламка, яку краще зберегти, тому що воно ціниться з нею дорожче, ніж без нього. Без нього. Так, тут ми можемо побачити от надпис. Є отакий от пластиковий рукав, який в комплекті. Ось такий він. Так він виглядає. Ще є білий рукав, ще є білий такий рукав. Ну і внутрішня частина. Що ж, давайте. Тут у нас просто зберігаються коди на гру. Всякі... Тут всякі бонусні коди, я їх закрив, бо не знаю, використані чи не використані. Е, може і використані, скоріш за все. Ось такий от артбук. Він ще ось так розкладається. Ем, трошки спробую продемонструвати. В принципі, є більші варіанти артбуків, але у японців отакий. Я думаю, що він досить класно виглядає. Так, далі у нас йде гра. Ось в такому синьому П В Х рукаві. О, так воно знімається. Ось такий от рукавчик. І ось така от коробка з грою. А обкладинка тут альтернативна, чисто для японського регіону. У нас таких обкладинок для американського, євро і так далі не виходило. У нас там чисто бічовська з андроїдом і все. А тут прям вообще топ. І внутрішня частина отак.
виглядає. Подобаються японські диски, тому що вони, блін, вообще без, е, без жодних позначок, без нічого для внутрішнього ринку, ці, які зроблені. Вот, ніяких тобі пегі, шмегі, нічого. Просто зображення, яке мало, має бути. І останнє, що, що залишилося, це от така от музична скринька з колекційного видання по Ніно Куніо. По Ніно Куніо два. А, насправді ці шкатулки, вони випускались ще окремо від колекційного видання. Я насправді не знаю, чи це з колекційки, чи окремо, тому що продавця коробок не було. Я якось на каналі розігрував е, повноцінне колекційне видання по Ніно Куніо два. Там досить такий великий бокс, там є оця шкатулка, стілбук, гра, артбук досить такий здоровий, тяжкий. І ще була платівка з музикою, там, по-моєму, тільки два чи три треки. Але, блін, воно було. Я дуже, мені дуже сподобалася ця музична скринька, мені навіть було е, трошки тяжко е, з нею прощатися, тож я вирішив для себе, що якось коли знайду десь, то придбаю чисто окремо для себе таку музичну скриньку. Ну і от вона в мене є. Я дуже задоволений. От. І... Ну, <laughs> все. А, музикальна хвилинка закінчилась. От така от музична шкатулка, мені здається, десь на поличці вона буде виглядати, в принципі, в будь-якому інтер'єрі місці досить класно і цікаво. Тим паче, що вона функціональна, і фігурка, і музикальна скринька. Так що, якось так. Що ж, якщо вам сподобалося, сподобався цей випуск експериментальний, дайте знати, будь ласка, у коментарях, або якщо поставити лайк, то це теж буде значити, буде значити, що вам сподобалась така рубрика. Що ж, сподіваюся, що... А скільки часу воно?
Зайняло по відео?
Ну, зараз двадцять вісім.
А, ну я сподівався, що я вкладусь десь в пару хвилин, але вже на записаному відео ми бачимо, що десь двадцять вісім хвилин. Це все. Ну, сподіваюся, що десь поріжу буде менше. Всім дякую за перегляд. Грайте у чудові ігри і до нових зустрічей. Пока!